Репліка на ніж Сухой із дерев'яними накладками і залізякою із Дамаска. В осьовому підшипнику фліп гарний і м'якенький дуже дзвон. Лайнер лок у нас замок, ніж невеликий, довжина клинка 85 мм і вага 114 грамів. Перше, на що хочу відмітити, у нього такий странний, специфічний, цікавий грінд клинка. Від обуха до середини зверху вниз він іде трошки випуклий, а потім з середини до ріжучої кромки іде вже прямий спуск. Прикольно зроблено, зведення в 0,5 при товщині клинка в 2,1 мм. Фасочки зняті, дивіться по обуху, як видні слої метала різного. Звичайно, тут не суперсталі використовується в Дамаскі, тут декілька слоїв, але метал чуть попроще, ну, тому що і цінник у ножа невеликий. Приємна оброблена дерев'яна накладка з однієї і з другої сторони і бекспейсер із G10.